Доброго дня, починаємо урок математики. Перше завдання, завдання триста два. У косинця один кут прямий, а два інші непрямі. Косинець – це ось така от лінійка, яка ось так виглядає, де завжди ось цей кут є прямим. Візьміть цю лінійку і ось цим кутом прямим перевірте, в якого трикутника і де є ці прямі кути. Наступне завдання, завдання триста три, задача письмова. Напишіть задача триста три. У зимовому саду було вісім вазонів із синіми квітами, дев'ять з червоними, а з жовтими стільки, скільки із синіми і червоними квітами разом. Скільки вазонів із жовтими квітами було в саду? Так, повертаємося до умови задачі. Що нам говорили про жовті квіти? Що їх було стільки, скільки синіми і червоними квітами разом. Дивимося. Тобто нам треба сині квіти і червоні квіти додати. Синіх квітів у нас було вісім, а червоних дев'ять. Отже, запишіть дев'ять додати вісім дорівнює сімнадцять кв квітів. Отже, яка відповідь до задачі? Питали, скільки вазонів із жовтими квітами було в саду? Ми напишемо сімнадцять вазонів. Наступна задача триста чотири. Доповніть умову і розв'яжіть задачу за поданим виразом. Біля морського причалу стояло дев'ять яхт. Ось у нас вираз, є число дев'ять. Зранку до причалу щось там дві яхти. Дивимося, плюс два, тобто їх стало більше. Можемо сказати, що зранку до причалу прийшли дві яхти або причалило. Давайте прийшли дві яхти. <clears throat> Далі. А після обіду щось там чотири яхти. Тут мінус чотири, тобто їх стало менше. Тобто після обіду відійшли чотири яхти. Скільки яхт залишалося біля причалу? <clears throat> Ще раз прочитаємо задачу, яка у нас вийшла. Біля морського причалу стояло дев'ять яхт. Зранку до, до причалу прийшло дві яхти, а після обіду відійшло чотири яхти. Скільки яхт залишилося біля причалу? Розв'яжіть самостійно вираз і напишіть відповідь.
Перевіряємо. дев'ять додати два буде одинадцять. одинадцять відняти чотири дорівнює сім. Ми рахуємо яхти. І відповідь, скільки яхт залишилося біля причалу, ми запишемо: біля причалу залишилося сім яхт, або коротко сім яхт. І ще завдання одне. Завдання триста п'ять. Бачимо кругові вирази. От у нас перший приклад. дев'ять додати шість дорівнює п'ятнадцять. Шукаємо, де вираз, який починається на число п'ятнадцять. Ось він, значить його наступним розв'язуємо. п'ятнадцять мінус дев'ять дорівнює у нас шість. Шукаємо, де вираз, який починається на число шість. Ось він. Значить, розв'язуємо його. І так далі. Тобто, на яке число вираз завершується, які, яка відповідь до виразу, значить на те число і починається наступний вираз. Самостійно розв'яжіть, а потім перевірите, чи вірно ви зробили. Перевіряємо. шість додати чотири. Зараз запишу тут. шість додати чотири дорівнює десять. Наступний вираз має бути записаний десять мінус вісім дорівнює два. Наступний вираз ось два. два додати п'ять дорівнює сім. Ось вираз, який починається на сім. сім додати десять дорівнює сімнадцять. Наступний вираз ось він. сімнадцять мінус один дорівнює шістнадцять. Ось вираз, який починається з числа шістнадцять. шістнадцять відняти вісім дорівнює вісім. Ось вісім. вісім додати п'ять дорівнює тринадцять. Наступний ось тринадцять. тринадцять відняти чотири дорівнює дев'ять. І знову повертаємося до початку, а ми вже цей вираз розв'язали. дев'ять додати шість дорівнює п'ятнадцять. І дивимося. Останні два завдання ваші самостійні. Запиши вирази і знайди їх значення. Від числа дванадцять відняти число шість. Дуже простенький вираз. дванадцять мінус шість. Далі знайди суму чисел сім і п'ять. Сума це додати. Значить, вираз буде сім плюс п'ять. Далі збільшити число дванадцять на п'ять. Збільшити на – це додати. Значить, у вас буде вираз дванадцять додати п'ять. І задачка маленька, коротенька. Довжина мотузки вісім метрів, а канат на п'ять метрів довший, тобто на п'ять більший. Яка довжина каната? На більше – це додати. А у нас на п'ять більше, значить вісім додати п'ять. От і всі завдання.